Здрастуйте, дорогі малята!
Привіт, друзі!
Сьогодні я розповім і вам, і всім дітлахам про те, що таке безготівкові гроші. Велике спасибі, нам дуже сподобалося.
А що це ви дали офіціантці?
Я заплатила карткою. Це простіше і надійніше, ніж розраховуватися готівкою, монетами чи купюрами. Відтоді, як люди придумали безготівкові гроші, а було це в Америці в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, все у світі змінилося на краще.
Ух ти, які у вас картки красиві!
Ось це зарплатна картка, на неї банк перераховує зароблені гроші. На цю депозитну картку я отримую відсотки за вкладом. А це кредитна картка. Користуючись нею, при оплаті товарів та послуг я можу позичити у банку гроші.
Тобто взяти кредит?
А ще є картка універсальна, королева всіх цих карток, котра може все це і навіть більше. А це звичайна платіжна картка. Нею зручно користуватися всюди, і вдома, і в подорожі. Треба тільки пам'ятати і дотримуватися кількох простих правил безпеки.
А яких?
Карткою можна оплачувати товари і послуги в магазині, кафе, де вам при розрахунку дадуть чек, котрий ви перевіряєте і підписуєте.
Тобто чеки треба перевіряти.
І краще їх не викидати, а зберігати деякий час вдома. З допомогою картки ми знімаємо готівку в банкоматі. Я вже розповідала, як це робиться.
Я пам'ятаю.
Правила безпеки при користуванні карткою такі. Ніколи не можна передавати свою картку іншим, а свій пін-код треба тримати в таємниці.
Пін-код – це секретний пароль, кілька цифр, вірно?
Правильно, якщо ти його десь записав, то ніколи не зберігай разом із карткою, щоб ніхто не міг скористатися твоєю карткою у випадку втрати.
Чи крадіжки?
І таке буває. Якщо тричі неправильно набрати пін-код, то банкомат вашу картку вже не поверне. Тому, малята, не помиляйтеся. Якщо банкомат не повернув картку або ви її загубили, треба якомога швидше звернутися по допомогу до найближчого відділення вашого банку.
Тут вам обов'язково допоможуть.
Тітонько Сова, а мені можна мати таку картку?
Чом би й ні? Діткам з молодшого шкільного віку можна мати платіжну картку, але домовлятися про це в банку можуть тільки батьки. А тепер невеличка весела перерва. Ох і фантазери! До речі, безготівкові гроші – це не тільки картки, є ще й різні чеки. До того ж люди давно користуються цифровими віртуальними грішми. Ними розраховуються в інтернеті, заходячи на сайти платіжних систем зі свого комп'ютера чи мобільного телефону. Думаю, що в найближчому майбутньому готівкові гроші практично зникнуть.
Чудово! А ми знатимемо про це все.
Дуже на це сподіваюся. На все вам добре, малята!
Ще побачимося!